Всім привіт! З вами Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Сьогодні я хочу поговорити трошечки про таку річ, як C S S Grid або ж сітка. Перша згадка про C S S Grid датована дві тисячі сьомим роком, а вже дві тисячі одинадцятого Філ Кап з Microsoft створив першу публічну чернетку стандарту. Цікаво, що вперше C S S Grid було імплементовано тим же Microsoft в їхньому браузері Internet Explorer десять, що входив до складу Windows вісім, а також виступав в ролі WebView для додатків Windows. І таким чином дозволяв розробляти універсальні додатки для Windows вісім за допомогою веб-технологій. Саме тоді я й познайомився з гридом уперше, намагаючись написати якусь чудосію, використовуючи бібліотеку WinJS. Подивіться, якщо кому цікаво, це доволі цікава ідея ще до ваших реактів з ангулярами. Згодом специфікацію було модернізовано та вдосконалено, зокрема серйозних змін зазнав синтаксис. Уже з жовтня дві тисячі сімнадцятого року Chrome, Firefox, Safari та Edge підтримують сучасну специфікацію C S S Grid без вендорних префіксів. Мобільні браузери також усі підтримують гриди, окрім Opera Mini. І, відверто кажучи, я не знаю, що Opera Mini взагалі підтримує. C S S Grid є одним з найкращих на даний час інструментів для розмітки структури сторінки або її частини. Проте не варто ані плутати сітку з флекс-розкладкою, ані вважати, що флекси тепер це щось застаріле. Навпаки, найкращих результатів можна досягнути, лише поєднуючи обидва підходи. Сьогодні ще спробую вам розказати базові поняття, пов'язані з C S S Grid, а залишивши найцікавіше та найскладніше для наступного відео. І відразу мушу попередити, що сьогоднішнє відео найнудніше з усіх попередньо записаних. Сьогодні не буде ані мемів, ані жартів, і вам доведеться з цим якось жити. Для початку давайте розберемося з основною термінологією. Отже, у нас є grid-контейнер. Це елемент, усередині якого і розміщуються елементи сітки. Grid item – це кожен окремий елемент в сітці. Це може бути текст, картинка, кнопка або що завгодно. Grid line, який ви зараз можете бачити на екрані, це лінії, з яких, власне, і складається сама сітка. Grid track, себто доріжка, це простір між двома сусідніми лініями, які ми називаємо рядком або колонкою в залежності від напрямку. Grid cell або ж клітинка – блок, що утворюється, коли дві доріжки перетинаються. Усі елементи сітки розміщуються якраз в цих клітинках.
Grid area, тобто зона, це прямокутник, що утворюється перетином кількох сусідніх вертикальних та горизонтальних доріжок. Що важливо, зона завжди є прямокутною та складається з прилеглих одна до одної клітинок, тобто не може мати неправильної форми або ж мати розриви. Щоб створити найпростішу сітку, нам достатньо для контейнера задати display grid або display inline grid. В такому випадку буде використано так звану автоматичну розкладку з параметрами за замовчуванням. Така сітка матиме одну колонку та автоматичну кількість рядків. Різниця в grid та inline-grid полягає в тому, що просто grid поводиться як блочний елемент в загальному потоці, тобто займає усю доступну йому ширину. А inline-grid поводиться як рядковий елемент, і його ширина залежить від вмісту, як ви зараз можете бачити на вашому екрані. Якщо ж нам потрібно, аби наша сітка мала якісь визначені параметри, то нам їх потрібно задати. Для цього є властивості Grid Template Columns та Grid Template Rows, за допомогою яких ми задаємо параметри розмірів відповідних доріжок сітки. В даному прикладі я створив сітку з двома колонками та трьома рядочками. Синтаксис максимально простий. Ми через пробіл вказуємо розміри бажаних доріжок. В даному випадку перша колонка матиме ширину двадцять відсотків від контейнера, а друга колонка займатиме увесь доступний простір. Рядочки так само розміщені, вони автоматично розподілятимуть між собою весь доступний простір, тобто пропорційно будуть мати однаковий розмір. F R – це специфічна для сітки одиниця виміру, яка вказує, в якій пропорції рядок чи колонка повинні займати вільне місце. Якщо ваші рядочки чи колонки мають однаковий розмір, то варто використовувати функцію repeat, в якій першим аргументом є кількість повторів вашої доріжки, а другим – бажаний розмір. Способи задання доріжок можна змішувати, а також використовувати разом з C S S змінними. За замовченням усі клітинки сітки розміщуються автоматично потоком, тобто по порядку зліва направо та зверху донизу. Якщо клітинка розміщується на перетині явно заданих доріжок, то, знову ж таки, за замовчуванням, вона матиме розміри цього перетину. Також у нас є можливість розташовувати клітинки явно, задаючи їм конкретну позицію.
Важливий момент, що зазвичай при створенні сітки ми контейнеру задаємо параметри саме доріжок. А от при розташуванні клітинок ми послуговуємося лініями сітки. За замовчуванням клітинка розташовується в межах найближчої доріжки. В наведеному прикладі це означає, що розташування клітинки починається на першій вертикальній лінії та другій горизонтальній лінії та простягається до другої вертикальної лінії та третьої горизонтальної лінії. Насправді ці властивості є скороченими записами інших властивостей, які дозволяють задавати лінії початку та кінця розташування окремо. Цей запис означає, що клітинка розташується між першою та третьою вертикальними лініями, зайнявши таким чином дві колонки, та другою п'ятою горизонтальними лініями, займаючи три рядочки. А скорочено цей запис виглядатиме ось так. Або ж замість вказувати кінцеву лінію, ми можемо явно вказати, скільки доріжок повинна займати клітинка. Для цього після стартової лінії через слеш ми за допомогою ключового слова span можемо вказати кількість цих самих доріжок. Іноді може виникнути потреба розташувати елемент поза визначеною сіткою, маючи при цьому можливість керувати його автоматичним розташуванням. Зверніть увагу на те, як зараз розташовані клітинки з першої по п'яту. Вони автоматично розкладаються зліва направо, зверху вниз. А зараз давайте додамо декілька клітинок, які будуть знаходитися поза визначеною сіткою. Для того, щоб керувати автоматичною розкладкою елементів в сітці, ми можемо використовувати такі властивості, як Grid Auto Columns та Grid Auto Rows. Це означає, що коли постає потреба додати колонки або рядочки поза визначеним шаблоном сітки, то браузер буде використовувати ось такий паттерн. В даному випадку я визначив шаблонну сітку як три на три клітинки, а для автоматичних колонок я задав чергування п'ятдесят та сто пікселів, а всі автоматичні рядочки матимуть висоту п'ятдесят пікселів. В цьому випадку сітка створює, по суті, два контексти для розташування клітинок. Це шаблонний, заданий за допомогою Grid Template Columns та Grid Template Rows, в якому ми явно і чітко задаємо розмір кожного рядочка та колонки, та автоматичний, коли розміри колонок та рядочків вираховуються згідно правила, заданого властивостями AutoColumns та AutoRows. І, як ви бачите, шоста та сьома клітинки розташовані дуже сильно поза шаблонною сіткою, і усі рядочки та колонки визначаються, їхні розміри за допомогою правила авто. Також зверніть увагу, що через те, що у нас додалися колонки, тепер клітинки з першої по п'яту розташовуються дещо інакше, ніж вони розташовувалися раніше, саме через те, що вони розкладаються автоматично. І оскільки у нас збільшилась кількість колонок, то замість того, щоб переноситися на другий рядочок відразу після третьої клітинки, четверта та п'ята продовжують розташовуватися в першому рядку. А ще ми можемо змінювати напрямок автоматичного розташування колонок, оскільки за замовченням це є зліва направо, зверху вниз. Коли ми поміняємо значення властивості Grid Autoflow на column, то тепер вони у нас будуть розташовуватися трошечки по-іншому. Вони будуть спочатку йти зверху вниз, а вже потім зліва направо. Наступним надзвичайно зручним способом є можливість розташовувати клітинки в іменованих зонах, які ми задаємо у контейнера за допомогою властивості Grid Template Areas. В даному прикладі, як ви можете бачити, я задав для нашої сітки наступні параметри. В неї є дві колонки, ліва займає весь доступний простір, права двісті пікселів ширини і має три рядочки, перший та третій висотою по вісімдесят пікселів, і друга авто, ну, або ж один фрагмент може бути, тобто авто це підлаштовується під контент. Далі в властивості Grid Template Areas я задаю іменовані зони. Важливий момент, що ми повинні описувати, де саме розташовується зона, враховуючи усі колонки та рядочки. Тобто, якщо нам потрібно, щоб хедер займав дві колонки ширини, ми повинні так в темплейті і описати. В даному випадку, як ви можете бачити, у мене розмітка наступна. Хедер займає обидві колонки, main займає своє місце в другому рядочку, сайдбар так само займає своє місце в другому рядочку, і футер займає обидві колонки третього рядка. Для того, щоб розмістити елемент в певній зоні, ми використовуємо властивість Grid Area, в якій вказуємо ім'я зони, в яку хочемо помістити цей елемент. Це зручно тим, що ми можемо контролювати розміри та розміщення зон, не зачіпаючи при цьому параметри самих елементів, які ми розміщуємо, тобто змінюючи е, сам шаблон. І ось, як ви можете тут бачити, я доволі просто змінив розташування та розміри елементу sidebar, просто вказавши інше розміщення Template Areas. Синтаксис Grid Template Areas наступний.
Це перелік текстових рядків в лапках, кожен з яких представляє один рядок сітки. Всередині такого рядка ми розмічаємо колонки. Якщо назва зони повторюється кілька разів поспіль, це значить, що зона охоплює декілька сусідніх доріжок. Зона може бути розмічена тільки і виключно на прилеглих доріжках і не може містити розривів. Також, якщо ми хочемо, щоб елемент тільки частково покривав певну е, зону і деякі з клітинок не були зайняті елементами, ми можемо використати для цього крапку. Дякую всім за увагу. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар та підписочку. Якщо вам це відео не сподобалося, залиште мені дізлайка, поставте гнівний коментар і підписочку. Будьте чемні, донатьте З С У та до зустрічі наступного разу. Па-па! А це ви досі шуток ждете, да?